Дмитро Кремінь. Під голубим поганським небом. Під голубим поганським небом у чорній темряві століть трави язичеський молебень при ватрі вечора стоїть. Згадай, о вечоре-ізгою, тут степ, тут Скіфія була. Летить зоря над головою, летить, а спалена дотла. Вечірні сутінки неволять, і все ж, і все ж у світлу мить козацький степ, козацька воля на вітрі вольному летить. І в цю журбу, і в цю завію летять розорані степи, і тільки вихор деревію іще не складено в снопи. В душі, де мука і сум'яття, в літах, які не омину, вже гоготить гучне багаття і деревію, й полину. Я сам спалю себе й розвію, розвію, звіюся у прах. Зелений вихор деревію не вигасає на вітрах. Переможного миру вам!